Школа офлайн. Міністерство освіти і науки України у новому навчальному році планує повернути за парти максимальну кількість школярів. Для цього в регіонах активно лагодили та споруджували укриття. Також заклади освіти оснастили потужними генераторами. На ці потреби з держбюджету виділили сім з половиною мільярдів гривень. Отже, як підготувалися школи до навчання, покажуть наші журналісти.
Вже за кілька днів почнеться новий навчальний рік, третій в умовах війни. Повітряні тривоги, відключення світла, та все ж цьогоріч діти сядуть за парти. Прифронтове Запоріжжя. Тут зараз налічують майже п'ятдесят тисяч дітей, із них понад три з половиною тисячі підуть у школу вперше.
Ну, там весело, однокласники.
Ця запорізька школа працюватиме у змішаному форматі і дистанційно, і офлайн в укриттях. Його наявність – головна безпекова вимога.
Ти розкажи, ти хочеш в школу чи тобі більше вдома подобалося? Хочу в школу. А чого? Ну, вдома якось не так.
У цій школі сховок відремонтували за кошти Міжнародного фонду та міського бюджету. Обладнали простір для занять, провели вентиляцію та інтернет.
Перевагу ми надаємо початковій школі, бо це діти, які взагалі ще не вчилися. Ну, діти четвертого класу там вийшли в першому класі, півроку повчилися. Буває прикро, коли я запрошую на консультацію дітей, і одна дівчинка у іншу питає, як тебе звати. Кажу, та ви, вдруг, ви вже два роки в одному класі.
Вчителі кажуть, у кожного класу офлайн-заняття будуть хоча б раз на тиждень. Уроки проводитимуть позмінно. Наразі батьки більше двох тисяч школярів підтримали таку форму навчання.
Хвилюємося, звичайно, але хочемо, щоб окрім знань, окрім навчання, діти соціалізувалися, спілкувалися, тому що ну, зараз це дуже важливий період, коли вони там виборюють свої особисті кордони, коли вони знаходять собі друзів.
У Запоріжжі до офлайн-занять готові майже сімдесят відсотків шкіл. Такі дані наводять у міськраді. Ще понад два десятки закінчують обладнання своїх укриттів. Також у місті будують чотири підземні школи.
Хочу сказати про чудову новину, що з державного бюджету було отримано двісті двадцять три мільйони гривень для побудови ще двох підземних шкіл. Ми розуміємо, наскільки це важливо – залучати дітей до соціалізації, надавати можливість ходити до школи.
Суми у класах вже завершені ремонти та головна увага підвальним приміщенням, тим, де облаштовані укриття.
Там є окрема кімната, де вода запасна, ну, в запасі стоїть, і є відповідно фонтанчик, де стоять фільтри. Так же само, як і санітарно-гігієнічні кімнати з витяжкою, з вентиляцією. Генератор бензиновий, п'ятдесят п'ять літрів.
Це сертифіковане сховище розраховане на пів тисячі дітей, але повноцінно навчатися тут зможе менша кількість учнів.
І коли довготривалі, відповідно, йдуть повітряні тривоги, то маємо можливість що зробити? Меншу кількість дітей сюди посадити, але організувати більш, більш якісний освітній процес.
Тож мрія освітян розширити укриття, до того ж місце є, потрібні лише кошти.
Поруч у нас ще є територія, от там двері закриті були, відповідно, яку можна облаштувати ще, ну, там двісті метрів квадратних. Прораховували, що для цього потрібно близько двох мільйонів гривень.
Пілотний проєкт нового навчального року – поява інспекторів освітньої безпеки. Це поліціянти, які пройшли спеціальний вишкіл і тепер підтримуватимуть безпеку в школах. Євгенія закріплена за навчальним закладом в Конотопі. Зі спорядження має гумовий кийок та кайданки.
Це може бути як кібербезпека, булінг, протидія домашньому насильству. Потрібно комунікувати, спілкуватися з батьками, та ми будемо приймати участь у як педрадах, так і батьківських зборах.
А це один із ліцеїв Вінниці. Директор показує укриття. Головне, каже, мають резервне живлення.
Укриття нашого закладу розраховане на тисячу двісті десять здобувачів освіти. Якщо у закладі є аварійне відключення світла, то укриття забезпечене освітленням аварійного живлення. Воно повністю дозволяє забезпечити продовження освітнього процесу.
Цей ліцей, власне, як і всі інші в місті, забезпечений потужним генератором. Їх закупили коштом бюджету.
Взагалі у нас в закладах загальної середньої освіти наразі сімдесят п'ять генераторів. Це є генератори від трьох кіловатної до п'ятдесяти кіловатної потужності. Визначено тридцять шкіл, на яких розміщені, в яких розміщені пункти незламності. Кожний пункт незламності забезпечений харчоблок, забезпечений генераторами.
Цьогоріч Вінниці вдалося організувати навчання так, щоб всі діти мали вчитися офлайн.
Наразі із сорока чотирьох закладів комунальної форми власності у тридцяти п'яти є е, свої укриття. Решта шкіл, які не мають укриття, е, під них підписані меморандуми з тими закладами, які знаходяться поруч.
Навчатися повноцінно в умовах війни – величезний виклик. Проте за кілька років освітня сфера спромоглася зробити, здавалося б, неможливе. Укриття для безпеки школярів розбудовують всюди.
Сьогодні ми сфокусовані на е, укриттях в найбільш в регіонах, які найбільше потерпають і несуть найбільші ризики. Е, Ми розробили відповідну методику оцінки ризиків, маємо червону, помаранчеву зону, де ми фінансуємо першочергово будівництво укриттів. Це прифронтові прикордонні регіони, і нам вдалося Достатньо добре закрити цю потребу. два з половиною мільярди було в бюджеті передбачено, і ось додатково тиждень тому було виділено ще п'ять мільярдів на цю потребу, тому ми вже там майже там на вісімдесят п'ять відсотків закриваємо всі прифронтові прикордонні регіони цією потребою.
В Україні досі дистанційно навчається близько тридцяти відсотків дітей. Це здебільшого переселенці, які лишилися у навчальному процесі разом зі своїми релокованими школами. Юлія Корчевська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.